Захід присвячений відзначенню Дня захисту дітей, який вперше в Україні святкується разом з міжнародною спільнотою. Це виставка дітей мистецьких шкіл Донеччини. Ці роботи присвячені Україні, яка зараз знаходиться в війні. Україна, яка в сьогоденні переживає руйнацію, відчуття дітей, коли вони втрачають своїх близьких, рідних, своїх друзів, коли вони залишають свої домівки. І все ж таки ця виставка присвячена і роботи, є, які роботи відображають віру в майбутнє життя України, віру в майбутнє перемогу України. Цей проєкт був спрямований на підтримку дитячої та юнацької спільноти, бо дуже важливо підтримати дітей, саме дітей, які народилися під час війни з дві тисячі чотирнадцятого року, дітей, які відчули перші тривоги, дітей, які не пішли до школи першого вересня, дітей, в яких забрали дитинство. Надати їм можливість за допомогою творчого натхнення, за допомогою художніх засобів виразити свої емоції, виразити свої відчуття, свої переживання. І також підтримати їх віру в перемогу і в те, що вони повернуться в Україну. Бо багато хто з дітей, які вчаться в мистецьких школах Донеччини, виїхали за кордон. Ця виставка є втіленням їх мрій, їх надій на мирне життя в Україні, на перемогу України.